Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. З вами Аня. Дивимось Дніпро, область, тому що йде інформація, то захопив ворог, то не захопив, то зайшов він вже в область, то не зайшов. Давайте дивитись, що буде, що нас чекає. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Спонсори можуть задавати в етерах конкретні питання. Дніпро, найближчі дні. Ну що, суне ворог. Б'ємо ворога, бачите? Лютує трошки. Багато буде арти і буде чути. Таке відчуття, що <clears throat> десь далі може вже цією артою добивати. Це в нас про область. Перша область іде. Буде для ворогів неприємний, до речі, сюрприз. Не тільки вони кудись сунуть, але й ми робимо свою справу, робимо свою роботу. Наші хлопці можуть піти вперед-вперед, але ціною великої смерті. Дніпро, найближчі дні. Просите про допомогу керівництва країни. Ви якась делегація з Дніпра до Києва і з Києва до Дніпра знову ж таки. Перевірки, перевірки укріплень, є питання, у людей багато питань, бачите, збираються, чи буде допомога, що нам далі робити. І на тлі всього цього, дивіться дуже обережно з балістикою. Ви можете збити ціль, яка не долетить до Дніпра. Але від збиття також бувають проблеми. Дніпро. Найближчі дні. Є загроза руйнувань, це підприємство. І в центрі це адмінбудівлі, це може бути такі, знаєте, як амфітеатри, гарні такі будинки світлі. Центр, культурний центр, є загроза. Буде як попередження, що може саме туди. Багато поранених. Дуже обережно, якщо у вас якісь збори, вручення дипломів, щось ще. Дуже обережно. Ресторани на воді. Ресторани, якісь заходи на воді.
Дніпро, до вас підвищена увага від керівництва країни, занепокоєння. Але ситуація напружена в області. Тут не можу вас зараз, знаєте, розслабити. Напружена. Ми чекаємо, дуже просимо, щоб нам надали ППО і надали якусь зброю важку. Я думаю, що це питання як про Хаймерси, знаєте, щоб ми могли великі проблеми ворогу заподіяти. Але тут момент такий, що не вам нададуть. Не на Дніпро, на жаль. Це не про зраду, це про те, що обмежений ресурс. Дніпро найближчі дні. Захист круговий по колу працює. Бачите цілі. Я ж кажу, можуть бути швидкісні цілі. Тут не тільки дрони, тут загроза є від ракет. Набирає обертів до повіні. До повного місяця набирає обертів. Він туди вже бив. Повторює, дублює цілі. Дивіться, якщо зараз трошки затихне, потім буде таке, що буде наростати атака. Дніпро, найближчі дні. Бачите, обдурять з допомогою на місто, для міста. Інфраструктурні об'єкти вибиває ворог, є вогонь. Павлоград, найближчі дні. Б'ємо звіра ворога. Тут дрони. Тут щось якесь світиться в небі. Слухайте, що воно світиться? З лампочкою літає чи що? Як ото, знаєте, як у літаків. Отак маяк якийсь. Здають якісь цілі. Смерть буде, зненацька. Там є поруч або лікарня, або якийсь госпіталь, але влучить просто по людях. Мені не подобається. Воно як не долітає метрів 50-100 до цілі, і він туди вже не перший раз б'є. Кам'янське найближчі дні. Знову карта дурня. Щось зіб'ють, бахне і тиша. В передмісті вогонь. А що, він до масованого готується? Кам'янське найближчі дні. Дуже схоже, що до масованого готується. Є загроза смерті. Кривий Ріг, вітаю.
Кривий Ріг найближчі дні залякує. Залякують, невизначеність, кожен при своїх інтересах. Постійно дії на якісь роз'яснення, на допомогу, закривають заклади, щось, знаєте, як зачиняється багато чого в місті. Якийсь район прям вимирає. А там проблема з водою, з ресурсом буде. Чому у вас люди з області виїжджають? Кривий Ріг найближчі дні. Я запитала для себе, чому виїжджають. Не обов'язково писати. От показую, да? Що, на жаль, чомусь з якоїсь з околиць, з району починають люди виїжджати. Хоча ви не прифронтові. Подивитись, як програється. Посилення мобілізації. Атака змазана. Що це означає? Це означає, що попадає, аби попадати. Одночасно, як 3-4 цілі може бути. О, карта диявола. Кривий Ріг найближчі дні. Здають якісь позиції, де військові, він вважає, можуть бути. Невеликий, невеликий будинок, але біда в тому, що в нього як не влучить. Знаєте, як коли, ну, наприклад, садочок 3 поверхи, 2-3 поверхи, а поруч висотка стоїть. Може бути стовп диму. Нікополь. Найближчі дні. А що він вам накидає? Якісь цілі, вогонь прям накидає, знаєте, як кабами. Або скиди, але важкі такі скиди. Військових багато гине. Щось у вас станеться. Таке, що от як скупчення, все одно, хоча сказали не скупчуватись більше. Щось буде. Саме з військовими Нікополь. Марганець найближчі дні. А що ми хочемо вперед-вперед? У вас може бути, знаєте, гроза зненацька і громихає. Пити хочемо. Десь не можете виїхати, ремонти навіть зробити. Дуже активний ворог. Ремонти інфраструктури, знаєте, як світло дати, газ дати, або з газом там взагалі біда. Угу. Воно як страждає постійно від прильотів. Карта диявола, дуже активні обстріли. Причому. А чому ти так б'єш хаотично? Бо можу, бо є чим. Бо вважаю, що багато військових у вас. Так вважає ворог.